Ласкаво просимо до медичного центру Трансформація у місті Одеса. У нас ви знайдете розуміння та професійну допомогу після зловживання алкоголем або при хронічній залежності. Досвідчені лікарі та психологи працюють за унікальною авторською методикою, підберуть для вас лікування з врахуванням індивідуальних особливостей. Кодування від алкоголю чи наркотиків роблять ліцензійними препаратами, які мають доказовану базу ефективності та гарантійного результату. Якісне лікування та психологічний супровід надаємо за приємним цінам. Наш центр також надає підтримку людям після війни, а військовим і громадянам з БПО діє гнучка система знижок. Дбайливий персонал, який надасть необхідну турботу під час лікування завжди поруч. Комфортні палати з телевізором, кондиціонером, холодильником. В клініці є всі зручності для лікування. В стаціонарі є триразове харчування з повноцінним сніданком, обідом та вечерею. Трансформація для вашого шляху до відновлення здоров'я знаходиться за адресою. Місто Одеса, вулиця Польська, 16А.